Друзі, у нас сьогодні на розборі цікава монета України, яка вже нашуміла із-за свого дизайна, попиту, пльонтанізм. Да. От така от, бачите, упаковка просто пушка. Така от монетка. Дивіться, яка вона, да, дійсно гарна. Це дев'ятсот двадцять п'ята проба. От питання цікаве. За унцову майже монету, або якщо бути точним, дев'ятсот двадцять п'ята проба, чи согласні ми вкладати свої кровно зароблені грошики, і ціна її колеблеться від шести до семи тисяч на різних площадках ринку?
Не, я особисто, особисто я не бачу сенсу. Якщо дивитися, що ця монета рідкісна, дев'ятсот двадцять п'ята і такі гроші, то замість неї я особисто собі купив би десять штук по п'ять рейхмарок і отримав майже сто двадцять грам золота, ой, срібла, вибачаюся, дев'ятисотої. Або три марки Вільгельма з сто грамами дев'ятисотої, або два срібних орлика Сполучених Штатів. Це буде в нас шістдесят п'ять грамів срібла.
Я би взяв три-чотири, нехай буде три добротних полтинника, даже базового двадцять четвертого двадцять п'ятого року. По-любому би в-, взяв би рубчик двадцять четвертого року, і в мене би ще хватило на якусь або польську дві злоти, або рейхмарочку двоєчку. І я вам скажу, по вазі і по кількості асортименту колекції інвестиція була набагато краще. Друзі, або даже подумати, два архістратіга, ну не двадцять п'ятого року, бо там на нього ціна маленько шалена, а беремо двадцять другий рік. Ми купуємо спокійно два архістратіги, у нас ще останеться гроші на файний кавель з тістечком.
Якось цей п-, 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 ця монета не цікава.
Так що, не знаю, друзі, пишіть ви в коментарях, ну цей пльонтанізм, він на любителя, він себе не виправдовує.
Он на любителя.